Чи бувало у вас таке, що ви вдивлялись в хмари і раптом бачили там собаку, людину чи якесь фантастичне створіння? Або ж у випадкових плямах кави чи тріщинах на стіні проступали загадкові образи? Це не магія, а особливість нашого мозку. Він постійно шукає знайомі форми в хаосі. І саме ця властивість пояснює, чому нас так зачаровує мистецтво. Але чому абстрактні картини викликають емоції? Чому ми почуваємося спокійніше в кімнаті з блакитними стінами, ніж у червоній? І як тест Роршаха змушує нас розкривати підсвідомі думки? Сьогодні ми розглянемо наукові пояснення того, як мистецтво впливає на нашу психіку, від загадкових плям Роршаха до глибокого впливу кольору на емоції. Привіт, мене звати Настя, ви на каналі ПанноРама, і тут ми говоримо про мистецтво, яке змінило світ. Уявіть, що перед вами розлили чорнило і склали аркуш навпіл. Вийшла випадкова симетрична пляма. Якщо показати її десяти людям, кожен побачить у ній щось своє. Один метелика, інший маску, а хтось щось моторошне. Саме на цьому ефекті і заснований тест Роршаха. Його використовують у психології, щоб зрозуміти, як люди інтерпретують хаотичні зображення і що це може розповісти про їхню підсвідомість. Це явище називається парейдолією, тобто ця така наша схильність знаходити знайомі образи у випадкових формах. Вчені виявили, що кількість деталей, які ми бачимо в плямах, залежить від складності їх контурів. Простий візерунок змушує мозок домальовувати втрачені частини, заповнюючи прогалини власним досвідом і фантазіями. Тобто, коли ви вдивляєтесь в пляму Роршаха, ваш мозок, по суті, проєктує ваші власні думки і переживання на зображення. Саме тому цей тест використовують в психологічній діагностиці. Він дає змогу побачити те, що приховано всередині. А тепер уявіть, що ви стоїте перед величезним полотном Джексона Поллока або Марка Ротко. В першому випадку ми бачимо бризки фарб, а в другому – величезні кольорові площини. Чому ці картини викликають у нас стільки емоцій? Коли ми дивимося на абстрактну картину, часто несвідомо шукаємо в ній зрозумілі об'єкти та образи. Наприклад, бачимо контури фігур, облич або предметів, хоч художник їх прямо не зображував. Це пояснюється принципами гештальт-психології. Наш мозок прагне об'єднати розрізнені елементи у цілісну картину. Згідно з гештальтом, ціле більше, ніж сума частин. Тобто ми автоматично структуруємо побачене, групуючи фрагменти за схожістю, близькістю, контуром тощо. Мозок намагається впорядкувати хаос. Наприклад, ми можемо побачити силуети людей у мазках фарб чи відчути рух у нерухомій картині. Процес пізнання образу в абстрактному мистецтві часто супроводжується своєрідним ага-ефектом, тобто раптовим прозрінням. Науковці встановили, що коли людина нарешті знаходить приховану фігуру, скажімо, обличчя, у кубістичній або абстрактній картині, це викликає помітну емоційну і когнітивну реакцію.
Дослідження з вимірювання розміру зіниць показало, що під час перегляду абстрактних картин зі схованими образами у глядачів спершу відбувається початкове розширення зіниць, тобто напруга пошуку, а в момент пізнання ще один сплеск викликає збудження. До речі, якщо вам подобається таке відео, ви можете підтримати мій канал. Дякую, що ви зі мною. Художники здавна знали, що кольори здатні впливати на емоції глядача. Сучасна психологія кольору підтверджує, різні відтінки викликають доволі стійкі асоціації та почуття у багатьох людей. Наприклад, червоний колір часто сприймається як сигнал тривоги або енергії. Недарма його використовують на знаках «стоп» чи у рекламі для привернення уваги. Червоний підвищує пульс і рівень адреналіну. Він асоціюється з пристрастю та небезпекою одночасно. Караваджо використовував контраст червоного в динамічних сценах, щоб підсилити драматизм. У двадцятому столітті Марк Ротко створював величезні полотна, вкриті насиченим червоним, що буквально занурювали глядача у відчуття неспокою. Синій колір навпаки заспокоює, він пов'язаний з відчуттям довіри та стабільності. До прикладу, уявіть безкрає спокійне небо чи море. Проте Пабло Пікассо в блакитному періоді використовував холодні відтінки для вираження смутку та самотності. Цей колір уповільнює серцебиття, викликає відчуття глибини та задумливості. Зелений навіює відчуття природи, свіжості і релаксації. Ми підсвідомо згадуємо зелені пейзажі, що дарують відпочинок очам. Сандро Боттічеллі у «Весні» створив світлу живу атмосферу завдяки м'яким зеленим відтінкам, що символізували відродження і гармонію. Крім того, зелений активно впливає на прийняття рішень, постійно підштовхуючи нас до дій. За це його часто використовують в рекламі. Жовтий – колір сонця, може піднімати настрій та асоціюватись з оптимізмом, хоча його надлишок буває стомлюючим. Важливо розуміти, що частково ці реакції сформовані культурно, наприклад, траурні кольори різняться в різних країнах. Але багато кольорових впливів мають і біологічне підґрунтя. Вінсент Ван Гог вважав жовтий кольором радості і тепла, тому його соняшники випромінюють таку життєрадісність. Психологи експериментально вивчають, як колір впливає на поведінку і психіку. Довгохвильові, теплі кольори, тобто червоний, помаранчевий, дійсно можуть збуджувати нервову систему, підвищувати відчуття тепла і тривоги, тоді як короткохвильові, холодні, сині та фіолетовий більше заспокоюють. Приміром, у дослідженнях було показано, що червоний колір одягу чи освітлення здатен підвищувати фізичну активність і увагу. Спортсменам у червоній формі інколи легше домінувати у змаганнях. Згадайте хоча б Шумахера в червоному комбінезоні Феррарі. Це може пояснюватись еволюційно. У природи почервоніння тіла від крові символізує про агресію чи силу. Тож бачити червоне підсвідомо означає виклик або перевагу. Водночас висока насиченість синього світла підвищує бадьорість і концентрацію. Недарма у деяких офісах чи гаджетах використовують холодне, блакитне підсвічення для підтримки уваги.
Загалом настрій під впливом кольору – це результат поєднання нашого біологічного реагування, наприклад, на колір крові чи неба, та досвіду, закріпленого за культурою. Наука про колір наразі активно розвивається. Сотні досліджень підтверджують, що попри індивідуальні відмінності існують дивовижно сталі закономірності у тому, які емоції люди пов'язують із тим чи іншим кольором у всьому світі. Художники ж підсвідомо або свідомо експериментували з кольорами, щоб викликати у глядачів потрібний ефект – від страху до спокою, від радості до меланхолії. Ви до слова помічали, як від змін основного кольору, який вас оточує, змінюється і настрій та сприйняття світу? Мистецтво впливало на людей протягом усієї історії. Ідея про психологічний вплив мистецтва виникла ще в стародавній Греції. Філософ Арістотель вважав, що трагедія на сцені викликає у глядачів катарсис – очищення через співпереживання, сильне емоційне потрясіння, яке врешті-решт приносить полегшення. Цей давній термін підкреслює психологічну природу естетичного переживання. Через мистецтво людина переживає емоції і звільняється від них. В античному образотворчому мистецтві теж визнавали емоційну силу образів. Достатньо згадати реалістичні скульптури богів, що вселяли благоговіння, або фрески, які розповідали історії та навчали моральності. В епоху середніх віків мистецтво, переважно релігійне, було інструментом впливу на душі віруючих. Ікони, вітражі соборів, скульптури святих і сцени страшного суду на стінах храмів мали викликати глибокі почуття благоговіння і страху Божого. Неграмотні люди через зображення наочно сприймали біблійні історії. Картини раю і пекла формували їхній моральний стан, утримували від гріха або надихали на праведність. Епоха Відродження переосмислила роль мистецтва. Замість суто релігійних тем митці зверталися до краси реального світу і людини. Живописці Ренесансу прагнули до гармонії і реалізму. Вони використовували перспективу та анатомічну точність, щоб картини виглядали як вікно в реальність. Це створювало ефект присутності, глядачі емоційно залучалися до сцен на полотні, біблійні чи міфологічні сюжети ставали ближчими, людянішими, викликали співчуття та захоплення людською красою. У двадцятому столітті зв'язок між мистецтвом і психікою став предметом спеціальних досліджень і сміливих творчих експериментів. Поява психоаналізу Фройда і Юнга вплинула на художників сюрреалізму. Вони намагалися проникнути в підсвідомість через образи снів і фантазій. Одночасно набули популярності абстракціонізм і експресіонізм, що апелювали не до логіки, а до почуттів. Колір, форма, мазок передавали настрої і емоції без сюжету. Марк Ротко своїми великими плямами кольору прагнув занурити глядача в стан медитації. Відомо, що деякі люди плачуть перед картинами Ротко. Настільки сильним буває емоційний вплив простих, здавалося б, кольорових площин. Пізніше, в двадцятому столітті, проводилися численні дослідження сприйняття живопису, музики, кіно. Ці зусилля дали розуміння того, що естетичний досвід має об'єктивно вимірювальні ефекти на мозок і психіку. З'явилася навіть окрема сфера – Арт-терапія – використання творчості для поліпшення психічного здоров'я. Людство не лише інтуїтивно відчувало вплив мистецтва впродовж історії, але й навчилося науково його досліджувати і свідомо використовувати на благо психіки. Мистецтво – це не просто естетика, а щось набагато глибше. Воно працює з нашою підсвідомістю, змушує мозок шукати сенси там, де їх немає, та безпосередньо впливає на емоційний стан. Від плям Роршаха до психології кольору – всі ці аспекти доводять, що мистецтво формує наш внутрішній світ і навіть може змінювати нас. Тож наступного разу, коли дивитиметеся на картину, задумайтесь, що насправді бачить ваш мозок. А на сьогодні все. До зустрічі в наступних відео. Па-па!